Готуємо корисний, пікантний буряковий салат.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик і я вітаю вас. Друзі, сьогодні я до вас з рецептом дуже легесенького салату для розвантаження нашого організму після великодніх свят. Це дуже смачно, ситно, просто і, головне, корисно та легко. Смачний та пікантний салат з бурячка з універсальною заправкою та підсмаженим кунжутом. Це дуже смачно, друзі, і головне, корисно. Додайте ще сюди відварене яйце, яких, до речі, чимало залишиться після Великодня, так? Шматочок сиру, цільнозерновий хлібець і перед вами збалансований легесенький сніданок або ж обід. Тому зберігайте такий рецепт, я думаю, що такого типу салати скоро точно стануть у нагоді. Тому що незабаром літо і багато хто з нас, особливо дівчатка, так, захотять привести себе трішечки до ладу. І такий салат нам точно у цьому допоможе. Тож готуйте, і нехай вам буде смачно та корисно.
Для приготування всі інгредієнти зараз знаходяться перед вами, всі вони легенькі і доступні кожному. Тож ставте на паузу і вивчайте уважно, або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Отже, починаємо ми з буряка. В мене відварений, вірніше запечений буряк, так смачніше. Я його запікаю у фользі при двохсот градусах до готовності. Натираю на дрібну тертку. Можна на крупнішу, можна порізати на дрібні квадратики. Зайву рідину, в мене її багатенько, я зливаю, щоб салат не був надто водянистим. Ось таким чином. А далі натираю сюди свіжий часничок. Можете його зовсім не додавати, якщо не любите, або, скажімо, потрібно кудись піти ще після того, як поїсте салат. Далі беремо кунжут і обсмажуємо на середньому вогні десь хвилинки три, не більше, постійно помішуючи, щоб не підгоріло. До салату, вірніше до бурячка з часником, додаємо підсмажений ще гарячий кунжут. Далі заправляємо салат. Це в мене цукрозамінник, або ж цукор можна додати в такій же кількості, коріандр, оцет, оливкова олія та сіль. Гарненько все перемішуємо і салат готовий. Це такі аромати, і це дуже смачно, друзі. Це дуже-дуже смачно і корисно. І, власне, подаємо або в загальній тарілці, або ось так, як я порційно, в мене якраз буде час обіду, тож я із задоволенням посмакую таким салатом. Додаємо ще сюди трохи білку, в мене це відварені яйця, можна м'яско, те, що ви полюбляєте. Сир, звісно ж, зелені не завадить, побільше зелені.
І також щось із складних вуглеводів. У мене це сьогодні цільнозернові хлібці, або ж сюди гречка дуже класно смакує. І ось така смакота на вашому столі. Це дуже смачно, корисно і, як бачите, просто та швидко. Тому скоренько готуйте і нехай вам вже буде смачно.
Ну а зараз улюблена рубрика «Смакуємо те, що готуємо». Такі аромати. Здавалось би, нічого складного, але смак. М-м-м. Це дуже смачно. Смачно, корисно і дуже швидко. Ідеально. М-м. Ідеальне розвантаження для організму. Смачно, дуже смачно. Ситно і корисно. Ну, чи не ідеально? М-м. Ну що ж, із задоволенням піду пообідаю. Усім, хто зараз їсть, бажаю смачного. М-м.
Друзі, я вам вдячна за увагу. Молодці, що готуєте разом зі мною. Пишіть в коментарях, чи робите ви такий салат, чи взагалі подобаються вам салати з буряка. І знову ж таки, накидайте мені своїх варіантів. Обов'язково все скуштуємо.